Виконуючи ці вправи щодня, ви будете вражені їх результатами. Починайте ногами стоячи рівно і піднімаючи руки над головою. Розводьте руки в сторони, переплітайте пальці за спиною. Ви можете схопити себе за пальці або переплести їх, вирівнявши лікті. Згинайте їх і виводьте вперед. Повторіть це кілька разів, далі відводьте ліву ногу назад. Вага тіла на правій нозі, вага тіла на лівій нозі. Коли ви йдете вперед на праву ногу, руки назад. Коли на ліву, руки вперед до правої ноги. Нахиляючись вперед, видихайте. Рухаючись назад, вдихайте. І ви можете змінити напрямок руху ваших рук, переплітаючи їх за спиною, піднімаючи більше вгору, згинаючи лікті або відкриваючи просто руки в сторони. Виберіть варіант, який вам найбільше до вподоби. Повторіть цю вправу від п'яти до двадцяти разів, залежно від часу, який у вас є. Змініть ногу. Знову відкривайте руки і спробуйте кілька разів перенести вагу тіла вперед-назад, розподіляючи її між ногами. Вперед, відкриваючи груди, назад на праву ногу, згинаючи праве коліно, нахиляючись вперед. Ця вправа дуже сприяє відкриттю грудного відділу та гнучкості хребта. Незважаючи на її простоту, регулярне виконування цієї вправи принесе глибокі результати. Повторіть таку саму кількість разів на іншу ногу або більше, якщо ця нога менш гнучка. Завершуйте вправу, піднімаючи руки вгору, опускаючи їх вниз. Від усього серця бажаю вам гарного самопочуття та гарного настрою.